Всім доброго здоров'я, всім привіт! З вами знову ваша доза нумізмата. Сьогодні у нас ось таке відео, ось така банківська в нас запаєчка, саме роли номіналу 2 копійки, саме 2012 року. Отож, дана монетка у нас була обіговою монетою України, і на сьогодні вона вже виведена з обігу і не є законним платіжним засобом. Монети, бачимо, карбувалися ще з 1992 року, де в нас були пробні монети. Також багатомільйонні тиражі, ось бачимо, йшли до 2012 року. Но монета є і в річних наборах 2013, 2014, 2015, 2016 та 2018 років. Що ж стосується саме 2012 року, то монета теж є цінна для колекціонерів з покращеним якістю карбування саме в річному наборі 2012 року під назвою «Конкурс дитячих малюнків». Но хочу сказати, що дані монети також продають на даний час і в групах, і на аукціонах. Також зустрічав ціни як від 1 гривні за одну монету, так і до, грубо говоря, до декількох десятків, до 20-23 гривень навіть за монету. Но проходи були в середньому. Було в середньому від 1 гривні до 13 гривень за монету, бачу. Також, перепрошую, бачимо прохід навіть за 26 гривень за одну монету. Хто, можливо, знаходив їх в обігу, можливо, хтось і мав, но не, сказати так, не дотримав їх, не тримав. Но хочу сказати, що монети є не цінні. Цінні тільки ось таких, мінімум таких ролах, або, як я вже казав, в річному наборі. Дані роли також продають на аукціонах, в групах, і теж ціни різні, коливаються в середньому від 50-60 гривень за рол. Також є проходи і в районі 100 гривень за ось такий один рол. Бачимо, у ролі у нас є 50 монет і номінальна вартість становить 1 гривня. Також є ось такі у нас банківські запайки, де у нас є 20 ролів. Тобто номінальна вартість у нас вже 20 гривень. Дані запайки теж продають. Бачимо, досить гарно банком запаяно. Монети, звісно, будуть зберігатися так значно довше.
Дані запайки теж зустрічаються в продажах, ціни теж відрізняються по-різному. Є і в районі 1000 гривень за ось таку запайку, є і трішки дорожче. Отож, кого цікавить, можете цікавитися саме на сайтах, можливо, вам попадеться і ви зможете купити. Дякую, що ви були з нами. Це ваша денна доза нумізмата. Все буде добре, все буде Україна, всім миру, добра, слава Україні і до зустрічі!